Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Отримала я лампи, які я замовляла. Лампи прийшли в таких коробочках. Зараз я обов'язково вам покажу, як вони виглядають. Це лампи ті, що я купила для своїх орхідей. Це називаються Growing Lamps, лампи для вирощення розсади. І хочу зразу вам сказати, що дійсно вони дуже-дуже класні. Зараз я вам все покажу, розкажу, як вони кріпляться, покажу, як вони будуть кріпитися. Ну, ось лампи прийшли в таких упаковках. Зараз ми з вами їх розпакуємо. Ну, це саме ті кріплення, про які я вам сказала тільки що. Бачите, ось такі маленькі, такі наче цвяшки. Ось, дуже зручно буде його кріпити до самої лампи. Зараз я дістану лампу. Я купувала, можна було купити, бачите, 4, є 4 такі пластинки, є 3 пластинки, а є 2. Я купила 3 по 2, для того, щоб можна було розположити, наприклад, на стелажі на верхній поличці одну вправо, другу вліво, так як вони дуже, скажімо так, в них провід, зараз я вам покажу провід теж, в них провід не є дуже довгий, але він і розділяється, тобто його можна сформувати так, як вам буде зручно. Ну, ось лампа виглядає ось так. Зараз я її вийму. Ось тут є дві пластинки. Ось такі дві пластини. Бачите, з'єднані вони одним таким дротом. Ось вони тут один дротик в них є. Ось вони буквально приєднується він на блок, де USB. Ось такий, бачите? Блок любий підходить від телефона, може бути абсолютно різний. Ось. І ось тут є у нас десь порядка 2 метрів дроту. Зараз ми його розділимо. Ось отак, бачите, по метру з кожного боку. І зараз я вам покажу. Ну, ось отак, бачите, ось є, він розділяється на дві пластинки. Якщо ми розмістимо одну пластинку в цю сторону, Ось так, бачите? Якщо ми розмістимо одну пластинку вправо, другу пластинку вліво, ми можемо цей дротик розтягнути, ну, на пів метра. То якраз буде мені добре, якщо я розположу, ось подивіться, ось сюди, бачите, наприклад, от сюди одну пластинку і туди іншу пластинку. І тоді в мене отам є подовжувач, і туди я його приєднаю до світла, щоб він міг, ну, щоб можна було його включити. А ось оці лампи, бачите, ось оці рожеві, що тут, я розміщу теж одну сюди, другу туди, і мені буде достатньо на цих стелажах, на цих полицях освітлення. Ці рожеві лампи я розміщу ось отам донизу, ось отам, бачите, за цим цимбідіумом на оцю нижню частинку я розміщу теж от сюди одну лампу, а туди другу. І от так само тут я розміщу от сюди одну лампу на цьому стелажі і на тому другу. Ну, там в мене є дві лампи, є вже. Там, можливо, мені можна буде підняти з цього столу, тобто оцю лампу можна буде підняти на верхню, так, щоб там було теж освітлення. Або можна буде поставити одну лампу так і одну на ось цю, на цю частинку. Зараз я вам покажу. Наприклад, одну лампу можна розмістити буде ось сюди. Бачите, ось отут одну лампу, а іншу лампу можна буде прикріпити ось отут. І там теж буде з'єднання, той самий подовжувач. І тоді мені буде достатньо освітлення на всіх оцих чотирьох поличках. Тому що полички, по ідеї, бачите, зараз я вам покажу. Ось одна полиця, бачите? Тепер тут друга полиця, тут третя полиця, і там у мене ще є на низу четверта поличка. І оці лампи, вони наскільки, ну, сильні, міцні, що вони просвічують два стелажа. Тобто, якщо навіть я розміщу тут, на верхній полиці, ось там, я розміщу одну лампу, вона буде просвічувати скрізь скло, і вона буде мені освічувати оцю поличку теж. Тобто оцю нижню поличку вона буде повністю освічувати. І якщо я розміщу, наприклад, знизу, отут, на цій скляній поличці, ще одну лампу, то туди вона вниз буде освічувати повністю оту полицю і оту полицю, що там знизу. Так що ось така картина. Я думаю, мені оці лампочки біленькі, вони яскраві, але вони не для вирощування рослин, вони просто освітлюють, але вони не дають достатнього світла для рослин, яке потрібно. Тобто нема тих потрібних люменів кількості. Я скільки не вимірювала, то в мене навіть оці рожеві лампи дають мені до 2600 люменів, а ці маленькі лампочки тільки 600-700 люменів. Тобто, що вони є, що їх немає, однаково. Тобто, в денний період Бачите, оці полички в денний період, вони прекрасно освітлюються з вікна. Тобто тут світла достатньо для рослин. Особливо я це зробила для хой, щоб вони могли, бачите, щоб хої мали достатньо денного світла. І, можливо, десь наступне відео, можливо, через одне, я зроблю так, щоб показати вам, який в мене є результат, не тільки ті хої, які мені прийшли від Мариночки, тому що там результат прекрасний, я вам показувала. І тепер я вам покажу частинку від Сари, я теж показувала, і покажу вам інші хої, які в мене є, як вони розвиваються. Тобто за який період часу, як вони що понарощували. Тут дуже їм добре, тут світла достатньо. І навіть оця частинка і на верхній поличці, ось там, бачите, навіть на тій нижній полиці, ось отам в кутику, з вулиці їм поступає туди денне світло, і цього достатньо. А вже оцим рослинкам, бачите, на оцих поличках, тут їм трошки затемно, тому мені прийдеться подумати щось про освітлення. Звичайно, ці рожеві лампи, вони тут світять пречудово, вони освітлюють саме ці полиці, і аж другу поличку, ось тут на другій полиці теж вони освітлюють цю територію, але скажу вам чесно, вони дуже і дуже подразнюють очі. Тут потрібно або скласти їх отуди на низ, щоб вони освітлювали нижню частину полиць і не попадали на очі, тому що дійсно дуже-дуже разить в очі. Ну ось так. Зараз я вам покажу, які саме лампи, як вони прикріпляються і що вони собою являють. Ну, ось така пластинка, бачите? Оці середні лампочки, вони червоні, а оці, вони такі денного жовтого світіння. Дуже-дуже приємне на око, не разить взагалі, але цілком достатньо для рослин. Тобто ця лампа, одна така пластинка, вона дає до 3,5 тисяч люменів. 4,5 тисячі люменів, от що. 4,5. Я шукала, щоб було більше люменів, але щоб чим більше люменів, тим дорожча сама отака лампа. Ось. Ну, ось, відповідно, маємо оці такі, наче цвяшки. Бачите, ось такі вони так виглядають собі. І ось тут в цих пластинках є отакі дірочки, бачите? Тобто, якщо у вас є, наприклад, стіна і вам потрібно розмістити на стіні, ви навіть можете прикріпити цю таку пластинку до стіни. Тобто її можна, бачите, на шурупчики прикрутити до стіни. Якщо вам потрібна якась така поверхня, яка, так як в мене, наприклад, скляні полички, то легенько оці, вони самоклеючіся. Зараз я розміщу. Ось так. Бачите, ось так вони вставляються в ці дірочки, вони крутяться. Це є двостороння липка лента. І знімаємо цей верхній шар і легенько прикріплюємо його до полички. Ось так, легенько дуже інсталюється, дуже легко. Не тим боком вставила, звичайно.
Ось так, з цієї сторони не зробіть помилку, як я, тому що я почала вставляти оці цвяшки, а вони не тим боком я вставила. Не страшно, я їх потім вийму і переставлю. Тобто ось сюди вставляється ось так пластинка, в пластинку вставляються оці цвяшки. Ось отак, бачите? Дуже-дуже зручно, знімається верхня оця плівочка, і отако цією стороною ми кріпимо так, щоб лампочки були в нас внизу. Бачите, ось так. Ось так кріпиться до полички чи до стіни, наприклад, вам треба, чи до стелажа, чи навіть якщо є стелаж з дошки, так, от, ну, мається на увазі стелажі у мене скляні, до скла воно кріпиться, але я ще підстраховуюся, в мене є така двостороння липка лента, я доклеюю на оці кусочки, я доклеюю ще трошки липкої ленти. Коли є прохолодно і коли волого в кімнаті, коли росте вологість, ця лампа може відстати від скла. Тому я перестраховуюся і я ще наклеюю туди додатково липкої ленти. Зараз я вам покажу цю ленту теж. Ну, ось така двостороння липка лента. Я буквально відрізаю, ну так, маленький кусочок я відрізаю ось звідси, десь сантиметровий. І наклеюю прямо на оці цвяшки, на оці зверху, і тоді кріплю до стелажа. І так вони не падають. Тому що я закріпила була без цієї ленти, і одна з ламп була просто відклеїлася. Можливо, я зле її прикріпила, можливо, я її погано притиснула до скла, але вона була відстала, і я побачила це і думаю так, щоб мені такого не трапилося, коли я вже розміщу всі лампи, потім вони мені попадають на рослини. Відповідно, напевно, можуть бути опіки. Якби так попала отака лампа, наприклад, на рослину, впала вона донизу лампою, вона буде світитися, то вона попалила б мені листочки у моїх орхідей. Так що ось така от моя покупка. Ось такі пластинки, бачите, ось такі лампи. Вони причудові. Ще раз повторюся, тут доволі таки довгий кабель. Зараз я вам покажу. Тому що я, коли купувала, там можна було вибрати. Там можна було вибрати і двохметровий кабель, і можна було вибрати. Бачите, ось тут. Якщо вам потрібно коротше, а ні, воно не рухається, це в іншій лампі рухається. Ну ось тут, бачите, оцей має пів метра від однієї лампи до цього блоку. Є дротик на пів метра. Тобто ви можете розмістити собі, хочете так, хочете як вам зручно. Ось, наприклад, вам треба 20 см між лампою, ви просто запускаєте дротик під лампу, він там собі його не буде навіть видно, тому що він буде під стелажем. Ось, треба вам, на яку довжину вам потрібно, на таку довжину ви і закріпляєте свої лампи. Ну, ось я приєднала лампу до блоку. І ось тут в нас є Ось такий переключатель. Можна вімкнути лампи. Ось вони так будуть світитися вам. Бачите, досить таке лагідне світло. Ось усі червоні лампочки абсолютно не разять очі. Біленьке, дуже приємне, тепле, біле світло. Тобто я не купувала біле таке, щоб воно було біле денного світла, а я купила саме теплого відтінку. І ось тут ми можемо, на цьому блоку можна спокійно робити яскравіше світло. Ось зараз я, наприклад, зроблю так. Бачите, вимкнулося повністю. А можна зменшувати яскравість, можна збільшувати яскравість. Ну, ось тут у нас все на цьому блоку є, бачите, вимикаємо. Тут можна поставити навіть на таймер, тобто можна установити, як ви хочете, на який час ви хочете, щоб воно вмикалося. Тобто тут можна собі вже самому керувати, як вам зручно. Ось. Ну і вони доволі яскраві. Бачите, ось така от картина. Ну, ось отакі лампи. Це я включила для того, щоб ви могли переконатися, що дійсно це не разить світло взагалі. Ну, ось так працює лампа на поличці. Бачите? І тут ось від неї стільки світла отримує саме ця полиця. Але воно просвічує і на нижню поличку теж. Там в мене зараз наразі такий трошки безпорядок, бо там горщики, які потрібно винести на вулицю, це за зимку назбиралося. Ось, і ось тут, бачите, теж ще одна лампа. Тобто я розмістила ось на двох полицях. Паралельно, бачите, дві лампи. Ось одна лампа ось тут, а одна лампа на горі. І ось так, але ще звідти просвітлює рожеве світло від он тих ламп. Бачите, які вони разючі, яке воно яскраве і неприємне для ока. Відповідно, ми зробимо ось так, і буде пречудово. Ось така моя покупка. Ну, ось це ті, що я вам показала одразу. Ось ще так само я купила ще лампи. Тут в нас є теж дві пластинки. Мабуть, я не тим боком. Так, а тут три пластинки. А, я помилилася, бачите, дивіться. А тут є три пластинки. І їх теж можна розмістити, наприклад, одну донизу. Якби так треба було, можна було би... Так, тут є три пластинки в цьому наборі. Ось, бачите? І якби треба було, наприклад, розмістити на стіну, можна розмістити, а цю розмістити донизу. Або ці на поличках можна, так? Отак само, як і ті попередні. Ось так. А одну ось так можна донизу розмістити. Бачите навіть як? Або доверху. Якби вам треба було підсвітка в якомусь місці, де недостатньо освічується полиця. Ось так, бачите? Я щось, напевно, я випадково. Я дивилася брати 4 чи брати по 2. Я думала, що я купила 3 набори по 2 лампи. Ну, по 2 пластинки. А виявляється, що вони 3. Але по ціні там було все однаково.
Добре. І третя. Зараз ми ще третю поглянемо. І ось от така ще третя теж. Але третя дві лампи тільки, дві пластинки. Така сама, як попередня. І ось я таких 7 гарних ламп докупила для своїх орхідей. І сподіваюся, що вони мені тепер допоможуть краще розмістити на полицях рослинки, краще освітлити їх, щоб їм було достатньо світла, тому що одні рослини отримують світла достатньо, другі недоотримують цього світла. І я так думаю, що має бути якийсь тепер кращий прогрес. Відповідно, я буду слідкувати за розвитком, буду слідкувати, як ці лампи впливають на зростання орхідей. Напевно, я на одній полиці зроблю експериментальну поличку, розміщу туди підростки, тому що на них найперше видно, як розвивається рослинка, чи лампи впливають додаткове освітлення, чи вони не впливають. І хочу подивитися, який буде результат. Ну ось і все. Таке коротеньке відео, огляд на лампи, які я купила. Я на них чекала. Я дуже-дуже хотіла ці лампи. Тобто я вже купила дві пластинки, в мене є. І я замовила їх знову, тому що я їх вже випробувала. Дійсно, мені подобається їх світло. Не дивлячись на те, що тут оця серединка, оця лінія, червоні лампочки. Ось оці біленькі, що тут, вони зовсім не разять очі. Це дуже-дуже добре. Ну, відповідно, моя подруга буде тепер щаслива, тому що кожного разу, як вона до мене приїжджала, вона мене попереджала, що я буду за півгодини, мені потрібно було вимкнути все освітлення. Ну, от що я й робила. Бачите, у мене от лампи вимкнуті, бо зараз має приїхати моя подруга. Так що ось така от в мене сьогодні покупочка. Я дуже задоволена, буду випробовувати. Буду випробовувати ці лампи, буду використовувати їх і, відповідно, буду вас тримати в курсі подій. Ну ось і все. Міка кличе мене з нею погратися, але я не маю часу з нею гратися. <clears throat> Грей кудись пішов гуляти на вулицю, і вона там сходить з розуму, кричить на всю хату. <laughs> Відповідно, дякую вам всім за сьогоднішній перегляд, дякую вам за ваші пальчики догори. І слідкуємо за дальшим розвитком подій. Всім дуже-дуже дякую, всім хорошого настрою і всім пока.